Як кажуть, війна війною, а благоустрій потрібно робити. В той час, коли по Сумам прилітає Ер Ес Зе Ве, залітають дрони, гинуть люди, департамент інфраструктури міста Суми замовляє урни і лавочки на сімсот тисяч гривень. Провели два тендера. По першому тендеру закупили сто п'ять паркових урн з пропозицією двісті вісімдесят шість тисяч гривень. Окремим тендером було оголошено про закупівлю ще п'ятдесяти дев'яти паркових лавочок на загальну суму чотириста дев'яносто п'ять тисяч гривень. Цей тендер виграло виробничо-комерційне підприємство «Промзв'язок». Наразі ця пропозиція очікує на затвердження тендерним комітетом. Ось так, друзі, кожного дня в місті Сумах гинуть люди, а департамент інфраструктури закупає на сімсот тисяч лавок та урн. Ну дійсно, це зараз саме необхідне для оборони міста.